Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати трейд ціну для нового гелікоптера Iron Mule з оновлення Оскар Гузман в GTA Online. Після цього ви зможете купити Iron Mule за найнижчою ціною. Щоб розблокувати трейд ціну для гелікоптера Iron Mule, потрібно відкрити сайт Maze Bank і купити ангар Маккензі. Він розташований на старому аеродромі в Сенді Шорс. Після покупки ангара потрібно зустрітися з Оскаром Гузманом, який чекатиме на вас біля ангара. Він проведе вам екскурсію та покаже особистий кабінет. Там ви зможете знайти ноутбук і запустити завдання. Виберіть завдання Оскара та виконайте четверте завдання – місію Iron Mule. У цій місії потрібно викрасти новий гелікоптер Iron Mule для Оскара. Але щоб почати цю місію, потрібно виконати попередні місії. Після виконання місії Iron Mule ви розблокуєте трейд ціну для гелікоптера Iron Mule. Після цього відкрийте сайт Maze Bank і купіть будь-який ангар. Якщо у вас немає ангара такого типу, ви можете додати до ангара майстерню. У цій майстерні ви зможете модифікувати новий гелікоптер. Після цього ви зможете купити гелікоптер Iron Mule. Він буде збережений у цьому другому ангарі. Щоб покращити Iron Mule, потрібно сісти в гелікоптер, і там ви зможете купити нові модифікації, змінити колір або придбати нові лівреї. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.